Поговоримо про самобутнє походження українців. Слов'яни жили на землях України ще у першому столітті нашої ери. Територія України, Польщі та Білорусі сучасних є прабатьківщиною слов'ян. Михайло Грушевський предками українців вважає, і цілком справедливо, східнослов'янське плем'я антів, що мешкало між Дніпром та Дністром у II-VI століттях нашої ери. В цей час у верхів'ях Дніпра, Оки та Волги, де у 13-14 столітті почне появу новий народ, московський, московитський, слов'янського елементу ще не було зовсім. Там жили фіно-угорські племена. Ці племена в 9-11 столітті називалися Мурома, Мордва, Меря, Мещера та Мокша. Слов'янського елементу там фактично не було. Саме Київ вікінг Варяг Олег назвав матір'ю міст руських. До речі, не треба ототожнювати поняття Русь та Росія. Це різні поняття. Русь була київською, а Росія була московською. На картах 15-17 століть було Московське князівство, а згодом царство. А Русь була на теренах України та сучасної Білорусії. Навколо Києва почалася консолідація земель східних слов'ян. Центром державотворення стали землі племені полян, яких називали русами від річки Рось, що на Київщині. Центром формування московської спільноти стали міста Володимир на Клязьмі, заснований Володимиром Мономахом, великим князем Київським, та Москва, заснована сином Великого князя Київського Юрієм, прозваного Довгоруким. Ці землі дуже довго були під монголами, тому московити, які стали себе згодом величати великоросами, це гримуча суміш фіно-угрів та монголо-татар з домішками слов'янського елементу. Навіть мова російська дуже різниться від слов'янських. Це скаже любий досвідчений лінгвіст. Центром формування української руської спільноти стали Галич, Київ, Чернігів та Переяслав. Саме до Чернігівщини та Переяславщини вперше вжито слово «Україна» у 1187 році в Київському літописі. Вже у 1189 році термін «Україна» вжито до Галичини та Волині.
У XII столітті, особливо XIII, ці два центри формування народів остаточно розділились, і посприяла цьому навала монголів у середині XIII століття. Саме під крилом Золотої Орди вилупиться з яйця Московія, яка буде здавати слов'ян ханам і спільно з ними придушувати повстання руських князів за волю, за що отримуватиме від монголів ярлики на княжіння та верховенство і право збирати данину для хана з інших північно-східних земель Русі. Саме за це холопство Іван Калита отримав від хана Узбека тюркську шапку, яку московити назвали шапкою Мономаха, і величають так її до сьогодні. Саме монгольське іго і величезний монголо-тюркський вплив і генетичний код призвели до формування в російсько-московського народу холопства, поклоніння правителю, яке згодом виросте у наріжний камінь Російської імперії – самодержавство. Погляньте на сучасну Росію. Хіба щось змінилося? Холопство, фанатизм, східна наглість та добрий батюшка-цар. В українців, які тоді називалися руськими, не російськими, на відміну від московитів постала Галицько-Волинська держава з першим монархом європейського зразку королем Данилом, коронованим легатами Папи Римського 1253 року в Дорогочині. А в Московії це буде через 300 років лише. Та й православна Київська митрополія старша за московську на 460 років, і саме Київська була головною та первинною. Володимир хрестив Русь в Києві. Москви тоді навіть в помині ще не було. Московська митрополія вийшла зі складу Київської незаконним способом, без дозволу Константинополя, центру всього православ'я. Вже у XIII і особливо XIV століттях було чітко видно різницю між русинами-українцями і московитами-росіянами, між європейською цивілізацією та східним деспотизмом. Вже в XV столітті українець Юрій Дрогобич, Котермак Західної України, був видатним гуманістом і професором, а потім і ректором Болонського університету в Італії. Його праці друкують у Європі. А Московія щойно звільняється від монгольського іга, хоча платить данину кримському хану ще до 1700 року під назвою Поминки. Але моральне та психологічне іго залишиться у Московії майже назавжди. Прагнення до демократизму в українців-русичів і до холопства самодержавства яскраво проявилося в 16-17 століттях у московитів.
Коли у Московському царстві формувався деспотизм східного типу за Івана Грозного і самодержавство за Олексія Михайловича Тишайшого, на руських землях України постає перша демократична республіка – Запорозька Січ, а у 1649 році козацька демократична держава Військо Запорізьке, Гетьманщина, де вже у 17 столітті ліквідовано кріпацтво. Це велика різниця. Український гетьман прагне визволити свій народ і землі, а московський цар хоче загнати людей Московії у кріпацтво та загарбати більше чужих земель. Яскравий приклад народних психологічних рис. В Московії було кілька лжедмитріїв, лжепетрів, лжепавлів, тобто чудом воскревших чи спасшихся царів. І народ вірив. В Україні ніколи не було лже-Хмельницького і не могло бути, бо немає раболепія і холопства, а є козацький стержень. У 19 столітті цей стержень намагалися зламати. Навіть у 1876 році, згідно Емського указу російського царя, було заборонено друкувати книги українською мовою і заборонено публічне українське слово. Навіть нацисти до цього не додумались у ХХ столітті. Котляревський, Шевченко, Франко, Костомаров та й інші видатні українці XIX століття чітко розділяють українця Русича Русина і москаля Великороса. Тож ми, українці, великий народ і достойний народ. У нас велика давня історія. Ми не похідні від когось. Ми були завжди і ми були першими. Не у всьому. Але применшувати роль українців не варто. Звичайно, ми не копали Чорне море, як каже це російська пропаганда, але саме головне, що фактично 100 мільйонів дебілів у це вірить, що ми таке сказали. Ну це ж тільки хвора людина може в таке повірити. Це російська пропаганда кинула байку, що укри викопали колись Чорне море, і що ми так про це говоримо. Це знову ж таки черговий раз підкреслює різницю між нами. Українці не вірять у величезну брехню, а росіяни вірять, чим більша брехня, тим більше вона їм подобається. Це тільки зайвий раз показує, що ми два різні народи. Східний московський деспотизм і демократичні європейські українські цінності. Шануймося, українці, бо ми того варті. Слава Україні і слава всім українцям!